Мої вітання! І сьогодні у нас невеличкі заняття з розтяжки. Я вам рекомендую приготувати або одіяло, складене в декілька разів, або таку невеличку подушечку, підкласти собі під сідниці. Сідайте і бажано, щоб ваші ноги були на килимку. І розведіть ноги максимально широко, наскільки ви можете зараз для себе це зробити. Ось тут має бути таке відчуття натяжіння. Ставимо руки перед собою і качаємося чуть-чуть вперед, назад, вперед, назад. Розігріваємо наші м'язи, зв'язки і суглоби. Ми все робимо дуже обережно, спокійно, не робимо собі ніяких різких рухів, щоб нічого не пошкодити. Задача у нас вийти з тренування без відчуття якихось там розривів зв'язок. Якщо можете, поставте одну руку спереду, другу ззаду і підсувайтесь трошки ще більше вперед. Тобто ми поступово розігріваємо і можемо поглиблюватись. Максимально розвели ноги, розкрийте руки в сторони і тянемося на видохі до одної і до другої стопи. Не згинайте коліна. Коліна випрямлені і пальці стоп направлені догори. Тепер затримаємось і або ви захватили рукою праву стопу, або просто тягнетесь до правої стопи. І максимально себе ще більше, більше витягуємо. Ваша ліва і права сідниця, вони однаково торкаються підлоги. Ліва сідниця не піднімається вище правої. Поміняємо сторону. Лівою рукою за ліву стопу. Старайтесь не завалювати плече, щоб ваше плече було над плечем і над стегном лівої ноги. Потихеньку вернулись. Одна рука спереду, друга ззаду, ми ще більше, якщо виходить, підсаджуємося. Правою рукою обняли за талію, лівою рукою тянемося. На видохі, вдих, на видохі потягнулись. Ще раз. Тут теж плече над плечем. Не завалюємося вперед. Завалюємося — це коли ми робимо ось так. А нам треба зробити ось так. Плече над плечем, над стегном.
Ми робимо ще разочок на праву ногу. Затримайтесь, будь ласка, потягніться максимально рукою до стопи. Можна правим ліктем відштовхуватись від стегна правої ноги. Ще трошечки. Поміняємо сторону. Утримаємо на цю сторону. Ліва рука відштовхується від стегна, виводимо плече над плечем, тягнемося правою рукою до стопи. Випрямляємося. Тепер поставте руки перед собою і опускаємося максимально вперед. Не ниряйте головою, а рухаємось ось тут. Наша задача – опустити живіт в підлогу. І утримаємо це положення. Розкриваємо. Відчуваєте, як розкривається таз. Представляєте, що хтось ззаду підійшов і обережненько вам надавлює на поперековий відділ спини, щоб ваш живіт максимально опустився до підлоги. Не округлюйте спину. Уявіть, що у вас між копчиком і макушкою палка. І ви збільшуєте відстань між копчиком і макушкою. І одночасно тягнетесь вниз животом. Ну, а поки ми утримаємо це положення, декілька слів розкажу про свої тренування. Якщо вам подобається формат таких занять, заняття по відео в записі, ви можете долучитися до онлайн-клубу тренувань, придбавши абонемент. Вартість абонементів ви бачите на екрані. Кожного тижня ви будете отримувати різні тренування: фітнес, кардіо. Фітнес – це кардіо і силове, і йогу. Тобто це 3 тренування на тиждень. Якщо, наприклад, ви не любите фітнес, ви можете обрати тільки йогу. Якщо ви не любите йогу, ви можете обрати тільки фітнес. І щотижня я вам буду надсилати тренування. Крім того, в онлайн-клубі буде вже в процесі. Можливо, на момент, коли ви дивитесь це відео, він вже буде працювати. Ще буде канал підтримки, там буде вся інформація про харчування, всякі лайфхаки і корисні цікаві штуки. Тому, якщо ви готові, пишіть мені в Директ Інстаграм, підписуйтесь на мою сторінку, напишіть «Хочу абонемент», і я вам все розкажу. Ну, а ми потихеньку, потихеньку піднімаємося, не поспішайте, руки назад, собираємо ноги, можна прямо руками їх собрати і підтягнути до себе коліна, обіймайте за коліна себе, обійміть себе отак хорошенечко. Тепер можна округлити спину і опустити голову вниз. Трошки розслабитись.
Тепер поставте ноги на ширину ширше, ніж плечі, приблизно це ширина килимка, руки назад. І ми опускаємо ноги на праву сторону, опускаємо на ліву сторону. Я перевернусь до вас боком, щоб було зрозуміліше. Опускаємо на праву сторону, на ліву сторону. Нам важливо, щоб два коліна опустились в підлогу, тому не ставимо ноги узко, а ставимо достатньо широко, щоб було місце, куди положити коліно. Тепер опустились на праву сторону, опора на праву руку і витягуємось. Потягнулись, на другу сторону так само. Перевернулись, опора на ліву руку, витягуємось. Ще раз перевернулись. І ще раз. Ще раз переворачуємося на праву сторону і затримуємося в цьому положенні. Витягуємось пальчиком рук, тягнемося в пол, витягуємо бокову поверхню тіла. І на другу сторону. І з цього положення ми переходимо на четвереньки. Ставимо ноги на ширину плечей, руки під плечі ставимо. Зробимо кошку, вдих, прогнулись. Кругла спина, видих. Ще вдих. Копчик і макушка вгору тягнуться, живіт вниз. Видих. Ми тягнемо копчик і макушку вниз, а животом штовхаємо спину догори. І ще вдих. І видих. Тепер вирівнюємо положення спини без прогина і без округлення. Рівна спина. Права рука під плечем, а лівою рукою малюємо такі великі кола. Вдих, опускаємо руку, видих. І постарайтесь поспостерігати за рукою. Вдих, опускаємо видих. Ще два рази малюємо. Ще одне. І тепер малюємо коло правою рукою. Вдих, видих. Ще два. Чудово. Тепер ми станемо на четвереньки, так же, як і стояли. Я перевернусь до вас обличчям. Поставте руки ширше, ніж плечі. І опустіть ліве плече і голову на підлогу. Правий лікоть згинається, а ліва рука витягується. Ми дотягуємо з плечем в пол. Опустились раз, чуть-чуть полежали. Встаємо і друге плече.
І так продовжуємо працювати ще на одну сторону і на другу сторону. Дотягуємо плече в пол. Останній раз робимо і опускаємо сідниці на п'ятки, витягуємо вперед руки. Максимально витягніть руки вперед, голову, лоб положіть на килимок.
Уявіть, що вас хтось за пальчики рук тягне вперед. Сідниці постарайтесь дотягнути до п'яток. Тепер поставте долоні по центру, ліва долоня внизу, права долоня наверху. І продовжуємо тягнутися руками вперед. Змінюємо положення рук.
Піднімаємося і руки ззаду в замок, тягнемося замком із рук назад. Назад і догори тягнемося. Розкриваємо максимально плечі, а грудь штовхаємо вперед. А тепер навпаки, руки в замок вперед, кругла спина назад. Ну, на цьому наше маленьке заняття завершено. Будете мати 10 хвилинок, зробіть таку невеличку розтяжечку для всього тіла. Якщо вам подобається такий формат занять, буду рада вас бачити в моєму онлайн-клубі тренувань. В будь-якому випадку підписуйтесь на мій інстаграм, ви зараз бачите його на екрані. Там я ділюсь своїм приватним життям в сторіс. Буду рада з вами там поспілкуватись. До зустрічі!